На Коломийщині відбувся форум місцевого розвитку. Захід провели у залі засідань районної ради. Запросили очільників району, сільських голів та учасників проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Серед запрошених були і журналісти нашого телеканалу.
На Коломийщині успішно впроваджують проекти Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Розпочали співпрацю у дві тисячі восьмому році. Наразі це вже третя фаза спільної діяльності, каже координатор ресурсного центру Прикарпаття Олеся Хомен.
Цей захід у нас відбувається постійно, так як район Коломийський приймає уже втретє участь у нашому проєкті. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – це затвердити, затвердити пріоритетні сфери громад, які будуть проваджуватися в нашому, в нашій третій фазі, обговорити питання, які виникають, вирішити їх, допомогти громадам знайти фінансування. І, в принципі, резолюція форуму буде представити, як будуть громади вирішувати питання.
У грудні відбувся конкурсний відбір громад для участі у конкурсі. Коломийщина надала сімнадцять заявок. Чотири з них стали переможцями. Це Семаківці, Спас, Раківчик і Великий Ключів. На форумі затвердили пріоритетні завдання, за якими будуть впроваджувати проекти у громадах. У Семаківцях та Раківчику встановлюватимуть вуличне освітлення. Великий Ключів замінить вікна у школі, а у Спасі встановлять вперше на Коломийщині сонячні батареї на даху навчально-виховного комплексу. Вже на сьогоднішній день в бюджеті району виділено двісті тисяч гривень на фінансування цих робіт. А решту додає проект та громади населених пунктів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».